Вітаю всіх! Сьогодні у нас з вами практична робота на складання та реалізацію алгоритмів слідування мовою програмування Python. Працюємо ми з вами у середовищі Thonny. Отже, перше завдання. Нам потрібно ввести змінну, яка буде відповідати за довжину ребра кубу. Позначимо її А. Нагадую, для того, щоб ввести щось під час виконання програми, використовують команду input. Але ми хочемо отримати число, тому перед командою input ми пишемо int, відкриваємо дужечку і лише тоді пишемо input. В лапках введемо текст, який нам буде підказкою, що ж потрібно ввести. Введіть довжину ребра куба. Отже, наша довжина введена. Далі потрібно обчислити об'єм та площу граней всіх. Позначимо літерою В об'єм і запишемо формулу. А, дві зірочки, три. Що це буде запис означати? Пригадайте, коли ми запишемо таким чином, наше А піднесеться до третього степеня. Цей запис можна оформити трошечки інакше. Пригадайте, що означає символ кришмітка? А помножити на А помножити на А. Знайшли об'єм. Далі будемо шукати з вами площу. S присвоїти шість помножити на А, знову ставимо дві зірочки, два. Далі, знову ж таки, ця команда піднесе змінну А до другого степеня. Поставимо коментар, і цей запис можна зробити наступним чином. шість помножити на А помножити на А. І цей запис, і цей запис є правильними. Зверніть увагу, якщо би у нас був якийсь степінь вищий, то рядочок множення був би значно більшим. Тому зручно використовувати таку позначку. Залишилося вивести наші дані. Виводимо за допомогою команди print.
Оформимо це красиво. В дорівнює, закриваємо дужеч, кому і ставимо В. Скопіюємо цей рядочок, щоб не набирати повторно. І в літеру В в другому рядочку замінимо на літеру S. Ось так. Тепер потрібно зберегти нашу програму із назвою Куб. Окрім цього, вам потрібно буде додати своє прізвище. Зберігаємо. Тепер запустимо її на виконання. Введіть довжину ребра п'ять. Якщо у нас довжина куба, довжина ребра куба п'ять, то об'єм буде дорівнювати сто двадцять п'ять кубічних одиниць, а площа буде дорівнювати всього, всіх граней куба сто п'ятдесят квадратних одиниць. Вправа один завершена. Створимо новий файл. Очистимо оболонку. Правою клавішею «Очистити». Наступна вправа у нас має декілька підпунктів. Має виконати наступні дії. Запитати, скільки піц ви бажаєте замовити. Запитати ціну піци із зазначеного в меню. Обчислити підсумкову вартість покупки, враховуючи знижку десять відсотків на честь ювілею піцерії і повідомити нашого покупця з ціною покупки. Тому приступимо. Спершу будемо вводити кількість піц, яку клієнт замовляє. N присвоїти. Знову ж таки, ми питаємо кількість. Кількість – це натуральне число. Int, input. Одразу поставимо <clears throat> всі наші спецсимволи. Переходимо на українську мову і питаємо, скільки піц замовляєте? Так. Далі. Ми запитали в клієнта, скільки піц замовляємо. Після цього ми маємо йому повідомити ціну, тобто ввести ціну. Ціна присвоїти. Оскільки ціна не завжди є цілим числом або натуральним числом, то ми скористаємося типом float.
Input, знову ж таки, ми будемо вводити. Ведемо бесіду через додаток і питаємо, скільки коштує одна? Одна. Для того, щоб дізнатися загальну вартість покупки, потрібно помножити кількість на ціну. Пишемо змінна total. Не забувайте переходити з мови на мову. Total. N помножити на ціну. Ми дізналися, яка вартість нашої покупки без урахування знижки. <coughs> Тому виведемо її. Print. Так, зразу пропишу змінну ціна. Ціна. А ось тут, ой, не ціна, total. Ми ж вже порахували. Total. Переходимо на українську мову і пишемо ціна без знижки. Далі будемо рахувати знижку. Назвемо змінну акція. Акція. Щоб дізнатися, яка у нас буде знижка, потрібно ціну знайти десять відсотків від ціни. Для цього ціну помножимо на нуль цілих одну десяту. Звертаю вашу увагу, що в записі десяткового дробу замість коми має стояти крапочка. Виведемо, яка ж у нас буде знижка. Print. Пишемо, знижка становить. Становить. І ось тут вже виведемо нашу акцію. Далі потрібно порахувати, яка ж буде ціна для клієнта без, е, з урахуванням знижки. Зробимо команду переприсвоєння total, total, присвоїти total, Відняти акція. Total відняти акція. Залишилося вивести повідомлення для клієнта щодо сплати. Print. Переходимо до сплати. І ось тут виводимо ще раз нашу змінну total. Збережемо нашу задачу із назвою «Піца» і не забувайте вказувати своє прізвище. Файл, зберегти все, піца, угу. Піца і прізвище. Зберегти. Спробуємо виконати. Скільки піц замовляємо? Хай буде п'ять. Ай, я двічі натиснула, перепрошую. Ще раз. п'ять. Скільки коштує одна піца? сто двадцять три гривні сорок сім копійок. Треба поставити крапку. сорок сім копійок. Бачимо, ціна без знижки за п'ять піц буде становити шістсот сімнадцять гривень тридцять п'ять копійок. Знижка буде становити дванадцять гривень, ну і заокруглимо тридцять чотири тридцять п'ять копійок. Відповідно до сплати шістсот п'ять гривень і, напевно, буде одна копійка. Ось і все. Бажаю вам успіху. До зустрічі!